Тіло дуже важливе, воно виражає справді стан нашого духа, стан наших стосунків до когось. Тому закономірним є питання, в яких позах, положеннях, тілах вартує молитися. Такими біблійними, загальноприйнятими між різними конфесіями християнськими є наступні положення для молитви. Найперше, це молитва навколішках, це молитва розкаяння, молитва відчуття повної залежності від Бога. Так ми стаємо лише перед Богом. Так виявляємо свою найбільшу пошану. Так, зокрема, Ісус Христос молився в Гетсиманському саді, як описує нам євангелист Лука. Так молився також архідіакон Стефан, коли приймав мученическу смерть. Апостол Петро так молився, коли воскрешав Тавиту. Наступною позицією, загально вживаною, це є молитва стоячи. Ісус Христос, коли каже, що коли ви стоїте на молитві, то не будьте як фарисеї. Отже, часто також євреї молилися стоячи. Про таку позицію тіла згадується також у притчі про митаря і фарисея. Але різниця була в тому, що фарисей молився сам у собі, а митар звертався до Бога, не сміючи навіть очей підвести до неба. Це жест, молитва стоячи, це жест готовності, готовності до роботи. Це жест також слухання. Саме тому, коли ми читаємо Слово Боже, ми, ми всі повинні стояти. І часто також у літургії зустрічається оце слово «прості», що означає стояти просто, смирно, щоби слухати Бога і бути готовим до дії. Молимося також сидячи, особливо коли це довготривала молитва. І позиція сидіння означає поставу учня перед учителем, коли ми максимум хочемо бути зібрані і уважно слухати. Молитву сидячи е, практикував цар Давид, це згадується у псалмах. Потім Тайна вечеря, перша свята літургія відбувається, коли апостоли разом з Ісусом Христом сидять за столом. Молитва із піднятими руками, чи то навколішках, чи, чи стоячи, означає в першу чергу молитву прохання, коли ми чогось просимо у Бога або просимо за когось. Це такою, також той жест, який мають маленькі діти, коли просяться на руки батьків. Тож також цей жест має глибокі коріння. Ну, пам'ятаємо, що Мойсей стояв з піднятими руками тоді, коли ізраїльський народ перемагав своїх ворогів у війнах. Це молитва прохання. Молитва із лицем до землі, молитва до лілиць, коли стоїмо на колінах, або просто коли лежимо формою навхрест на землі, виявляє наше повне самовіддання Богові. Цар Давид так молився, особливо критичні моменти свого життя.
до лілиць. Це ще також називається позиція прострації, тому що ми простираємося перед Богом. Ісус Христос у Гетсиманському саді, пише Євангелист Матфей, що Він молився, припавши лицем до землі. Тому ця молитва, вона особливо важлива тоді, коли ми просимо про пізнання Божої волі в нашому житті і коли ми хочемо з повною віддачею прийняти певні ситуації в своєму житті. Цей жест, зокрема, це виражає. Як ми не молимося? Не є нормальним молитися із схрещеними руками на грудях чи із руками, складеними ззаді, тому що це або жест закритості, або жест зверхності. Не є нормальним також молитися у стані розслабленому, коли ми просто лежимо. Хіба що лише у тих випадках, коли справді з об'єктивних причин і знесилення інакше молитися не можемо. Тоді важливо, звичайно, наша внутрішня постава перед Богом, як би там не виглядало постава нашого тіла. Але коли виділяємо час для Бога, то дуже важливо також, щоб наше тіло молилося, щоб через жести нашого тіла ми виражали свою покірну поставу перед Господом Богом. Як молитеся ви? Відповідайте у коментарях і підписуйтеся на наш канал.